Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вітаю всіх. Сьогодні середа, дев'яте жовтня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Спочатку заявлено було про дванадцять збитих безпілотників, виявлених і збитих над Брянською областю. Потім за кілька хвилин повідомили, що їх уже знищено двадцять чотири штуки лише над Брянською областю. Загалом Російське міністерство оборони говорить про виявлення і знищення сорока семи українських безпілотників над територією Російської Федерації. Вони, як завжди, усе знищили, аби ж тільки не ці зловісні уламки. Оці високоточні уламки дронів, які зараз викликають е, наслідки. І вже є багато відео з Брянської області про те, як воно горить і як воно вибухає. Тобто високоточні уламки кудись таки долетіли. Арсенал головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Російської Федерації, номер шістдесят сім, здається, так він називається. Отож, сорок сім українських дронів збили, але... Але е, уламками, напевно, щось, уламки кудись прилетіли. Карачев Брянської області. Будемо вважати, що це жест доброї волі. І цей головний ракетно-артилерійський арсенал був, е, як це називається, демілітаризований. Отак приблизно говоримо. Е, добре, далі. Найважливіше, з чого ми починаємо, це аналіз втрат окупантів. Є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України. Отож, за вчорашній день мінус тисяча сто п'ятдесят особового складу, мінус чотири танки, мінус одинадцять бойових броньованих машин, мінус дев'ятнадцять артилерійських систем. Ну і ще кілька цікавих мінусів можете ознайомитися. Інформація вже є у публічному доступі. Шановні, тепер будемо підключати до розмови гостя. З нами на зв'язку вже є військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Отож, чергова атака по російській території. Росіяни кажуть, що збили сорок сім дронів, про високоточні уламки уже пожартували. Найцікавіший об'єкт, ну, який мені принаймні вважається найцікавішим, це Черговий арсенал головного ракетно-артилерійського управління в місті Карачев Брянської області. У нього є номер шістдесят сім, ну і там, скоріш за все, може бути повторення того, що сталося у Торопці. До того ж, атакували невідомі дрони і Єйськ, де розташований військовий аеродром. Звідти, власне, працює і тактична авіація, звідти регулярно запускають якісь вибухові пристрої по українській території. сорок сім збитих – це означає, що в залпі було, ну, якщо вірити росіянам, це, звісно, завжди питання з зірочкою, чи можна таке робити, але, ну, все одно якась частина все одно збивається. Про, про, про те, як це працює, воно працює завдяки масштабу. Навіть якщо уявити, що цього разу росіяни не збрехали і сорок сім збили, то значить, яка, значить в залпі було більше. Я правильно розумію?
Ну так, тобто, я б навіть сказав, більша частина збивається дронів. Але завдяки тому, що ці дрони є дешевими, такий удар, ну він в будь-якому разі є набагато більш економічно вигідним. Тобто ціна, якість, співвідношення, воно спрацьовує. Наприклад, атакували цей шістдесят сьомий арсенал Грау, а там були боєприпаси з Північної Кореї, там були боєприпаси взагалі. сорок сім безпілотників збили, там, ну, долетіло, ну, нехай десять долетіло, наприклад, так? Але все одно економічні масштаби і відкладені наслідки, вони абсолютно неспівмірні з е, загальною вартістю усіх дронів, які були запущені по цьому арсеналу.
Добре, тепер, власне, про таку ширшу картину, якщо можна так, якщо можна так висловитись. Дивіться, є навіть уже певний, ну, можна там календарно продивитися. четверте жовтня – це п'ятниця, пожежа біля Пермського нафтопереробного заводу. Далі, відповідно, сьоме жовтня, нафтобаза у порту Феодосії. До речі, її досі не вдається загасити. Там уже, ну, просто починають від, від великої температури, від високої температури сусідні ємності займатися. І росіяни вже навіть повідомляють, ну, точніше, не росіяни, а окупаційна адміністрація тимчасово окупованого Криму повідомляє про те, що відбувається евакуація прилеглого населення. Понад тисячу людей уже евакуювали. І, відповідно, е, ну, як це називається, якщо минулого року інфраструктура України, в тому числі критична, була мішенню для росіян, то зараз виглядає так, що у жовтні так кучненько в цю гру можна грати удвох. Що ви про це думаєте?
Ну, наближається в нас опалювальний сезон, але все ж таки ці об'єкти, котрі були уражені, вони не мають відношення до електростанцій, це військові об'єкти. Все. Це все військові об'єкти, тобто ми можемо розпрощатися, не ми, а вони можуть розпрощатися з е, нафтобазою Феодосії. Е, такі об'єкти, вони горять до того, поки вони повністю всі не вигорають. І, очевидно, зважаючи на те відео, яке ми бачимо з шістдесят сьомої бази ГРАУ, цілком можливо, що можна буде росіян розпрощатися із нею. Тобто це все військові об'єкти, які мають відношення до логістики, передусім, до забезпечення військ і паливно-мастильними матеріалами, і боєприпасами. Це все може мати вплив на фронт. Тобто, от таким чином, чи стане жовтень місяцем, як ви кажете, густенько, ну тут треба буде подивитися подальші, подальші дії цих невідомих дронів, які вражають ці військові об'єкти. Бо якщо ми скажемо про Крим, то там ще є ще одна є великий нафтовий термінал перевалочний, він в Севастополі. Якщо уразять слідом його, то знову ж таки будемо казати про календарний план. Сім арсеналів ГРАУ великих є в зоні осяжності наших дронів. Це е, два в Торопці, ставимо вже під ними галочки. Ще один склад, значить, сьогодні він був уражений, ставимо під ним галочку. Є шістдесят восьмий арсенал ГРАУ, він знаходиться в місті Моздок. Є ще е, два арсенали, якщо не помиляюсь, у Підмосков'ї. Теж там, значить, треба на них звернути увагу, хоча підозрюю, що все ж під Підмосков'я воно достатньо е, добре захищене. І ще є один арсенал е, у Новгородській області. Ну, тобто жовтень може бути рясним місяцем, насправді. Будемо далі дивитися.
Будемо далі дивитися. Ну і, власне, ви сказали уже, що вибухи, власне, на великих складах, на великих арсеналах – це те, що може відображатися на ситуації на фронті. Ми ж бачили неодноразово повідомлення про те, що росіяни переважають у кількості артилерійських пострілів іноді в п'ять разів українські спроможності, іноді там доходило до десятикратної переваги, іноді до трьохкратної переваги. Чи можна е, якось для себе принаймні уявити, в якому часовому проміжку е, удар по цьому шістдесят сьомому арсеналі може відобразитися на діях окупантів? Тому що, ну, навряд чи вони прямо з цього арсеналу от буквально за п'ять хвилин доставляють снаряди на фронт. На фронті там же ж ближче до лінії фронту працюють склади меншого рівня, потім ще меншого рівня, і далі воно розподіляється. Про час тут можна якось собі припускати, уявляти, чи це зайві речі?
Ну, по-перше, скільки на ньому було боєприпасів, ми ще це не знаємо, не було інформації.
Так.
Не було підрахунків, і, і, і так само, і так само, скільки буде знищено, бо фейерверк лише розпочався. А по-друге, ну, тут сакральне число можна назвати два-три тижні, коли може відчуватися нестача боєприпасів на фронті. Бо, як ви правильно зазначили, це ж стратегічний арсенал, це стратегічний склад. З нього доставляються боєприпаси там на інший склад, ближче до лінії фронту, потім на польові склади. На польових складах вони зараз десь знаходяться, вони витрачаються і далі по, по вертикалі вверх. Тобто це арсенал великий, він є джерелом постачання боєприпасів, з якого вони розподіляються на різні ділянки фронту. Поки вони на фронті, поки вони на фронті є, нестача не вистачає, не відчувається. Потім вона, потім вони відпрацьовуються, вистрілюються, виникає питання, де їх взяти. Доходить до цього великого арсеналу і виявляється, що там він втратив, припинив своє існування. Далі виникає, виникає питання логістики, тобто де взяти арсенали для цього, боєприпаси для цього напрямку. Арсенал в Брянській області знищений, арсенали в Тверській області знищені. Виникає питання, куди перенаправити ці запаси, які необхідні для, для фронту. І от, будь ласка, вам логістичний, скажімо так, колапс може виникнути.
Добре, ще цікавий аспект означив буквально там два дні тому військовий оглядач Кирило Данильченко. Він от пише наступне, що, о, дивіться, отут удар по нафтобазі, там по перевалці, післязавтра очистка нафти, потім збройний арсенал. Що ви, що доводиться робити росіянам? Шукайте штат для протиповітряної оборони, носіть їх, пересувайте туди-сюди, інтенсивніше ремонтуйте, формуйте е, регламент. І, по суті, сам, самі системи протиповітряної оборони, вони не можуть бути, а, нескінченними, ну і друга частина, що і людей не може бути нескінченно на таку, нескінченно багато, на таку велику територію. Чи можна вважати, що ці м, історії, коли щось, якісь невідомі високоточні уламки збитих дронів долітають про, по просто дуже різних, в, ну, по різних локаціях, це якраз ще одну задачу має, щоб росіяни ніколи не, до, не здогадувались, а куди може прилетіти наступного разу, і щоб вони постійно шукали, а де, з чого вибирати, тому що все прикрити неможливо. От така логіка працює?
Працює, тому що, ну, невідомо, куди далі буде спрямований наступний удар.
Чи то він буде спрямований на наступний, наступну нафтоперевалку в Севастополі, чи то полетить, полетить на Моздок, чи то на аеродром в Моздоці, чи то на аеродром в Саваслейки, чи то де-інде, розумієте? Тобто, якщо велика е, територія перекривається такими дронами, то, відповідно, неможливо вгадати, куди буде наступний удар. І неможливо все прикрити, оскільки, по-перше, ППО – це взагалі дефіцитна штука, по-друге, вони потрібні на фронті, по-третє, ще й міста потрібно прикривати, по-четверте, Москву треба прикрити і так зване Кримський міст. Тому тут на всіх не напасешся. А навіть якщо напасешся, то жодна ППО не, не здатна забезпечити повноцінне збиття повітряних цілей. От, наприклад, Феодосію прикривав комплекс ППО «Панцир С один». Він там, він там був.
Там був прямо на, на майданчику був панцир, а поруч в шести кілометрах, це вже точно відомо з супутникових знімків, ще й батарея С чотириста, але це чомусь не спрацювало.
Ну, С чотириста по безпілотникам – це гармати по горобцях, вона не для цього. Ну, от, а «Панцир С один – це зенітно-артилерійський комплекс. Теоретично він міг збити ці безпілотники, котрі атакували е, цей нафтовий термінал. Але цього не відбулося. А чого не відбулося? Може бути низка причин. Або його задідосили, була така щільна атака, що е, е, на супроводження вдалося взяти, або перевищили можливості цього комплексу. Цілком можливо так. Можливо, просто не виявили ці повітряні цілі. А якщо не виявили, комплекс не виявив повітряні цілі, то, відповідно, і пуски ракет не відбудуться, і неможливо захопити нічого. А по-третє, ну, можливо, відстрілявся, збив, а якусь певну частину пропустив. Тобто система ППО жоден не гарантує сто відсотків покриття. Навіть комплекс «Петріот», так, він, в нього закладена можливість, що він може щось пропустити.
Ну, тобто це фізично недосяжна мрія, сто відсотків збитих цілей для будь-якої системи протиповітряної оборони.
Ну, вона досяжна. Ні-ні, вона, вона досяжна насправді. Можна збити сто із ста. І такі випадки були, в тому числі і з нашою системою ППО. Пам'ятаємо, що збивали сто відсотків повітряних цілей. Це можна, можливо. Але ймовірність того, що цього не відбудеться, вона, вона існує. Тому якщо цього не відбулося, то в принципі, в принципі це цілком ймовірна штука.
Добре, давайте тепер про ще одну таку загрозливу, як на мене, історію. ка ен де ер може відправити військових до України на під, для підтримки Росії. Північна, північно-корейські вояки на, на території України. Це така поки що новина для нас, але пише про це південно-корейське агентство Йонап Ньюз, і посилаються вони на голову Міністерства національної оборони Південної Кореї, відповідно. Тобто уже настільки формується вісь зла, що уже і північно-корейські солдати можуть опинитися на російсько-українській війні. А якщо про це говорять офіційні особи Південної Кореї, то З вашої точки зору, якою може бути реакція цивілізованого, принаймні, світу? Тому що, ну, американці розказували, що ні-ні-ні, американських військ тут не буде. Макрон, президент Франції, колись припускав, що, можливо, якийсь обмежений контингент і буде, але зараз про цю історію навіть не згадують. От уже Росія, я так розумію, напряму працює з тим, щоб підсилювати своє військо північно-корейськими солдатами. Що ви про це думаєте?
Так північно-корейські солдати вже є в Україні, принаймні вони там були. Кого ліквідували пару днів тому? Було повідомлення про те, що, здається, шість північно-корейських офіцерів було шість.
Шість офіцерів були ліквідовані, так.
Ну все, тобто вони вже є. Ми можемо це констатувати. Питання лише в кількості і питання лише в тому, які функції вони виконують. Ну, поки що офіційно повідомлялося про те, що вони виконують супроводжувальні функції. Тобто це інженери, технічні спеціалісти, котрі, ну, простіше кажучи, вони збирають рекламації і аналізують жалоби, скарги на те, що погано працює озброєння. Північно-корейські балістичні ракети, боєприпаси і таке інше. Тобто для того, щоб, очевидно, усунути недоліки, вони тут є. Стосовно більш ширшої присутності, ну, е, тут питання складне. Бо, по-перше, скільки їх буде? Чим більше їх буде, тим більше там буде навантаження на логістику. А логістичне плече величезне, тобто від Північної Кореї до Українського фронту там десять тисяч кілометрів. А пов'язують Російську Федерацію е, значить, з Північною Кореєю одна залізниця. Тобто доведеться будувати ще залізничні шляхи, там, використовувати е, морське сполучення, але все одно все буде припадати на залізницю, ми це чудово розуміємо, яка буде проходити через цю Російську Федерацію. Якщо великий контингент, то він буде вимагати постійних постачань боєприпасів, він буде помагати, вимагати постійних постачань техніки, евакуації поранених, підкріплень людських для того, щоб поповнити цей контингент. Ну, багато логістичних проблем виникає, якщо вони будуть сюди перекидати велику кількість військ. Тому, на мій погляд, ну,
Ну і, напевно, навіть питання в, у взаємодії, тому що я так слабо собі припускаю, щоб всі підряд північно-корейські солдати розуміли російську мову, чи всі російські солдати розуміли корейську мову. І, відповідно, це ж ще й питання взаємодії між підрозділами. Якщо, умовно кажучи, укомплектувати, там, взяти там, взвод чи роту, чи батальйон якраз північних корейців, то, е, то як вони будуть, то, то тут ще може бути питання у взаємодії з іншими підрозділами, які знаходяться поруч по лінії фронту. Але якось росіяни це вирішують. У них же там і африканці, і кубинці, і непальці вже були зафіксовані, індійців активно вербували, і там навіть змушений був втручатися прем'єр-міністр Індії і говорити про це з Путіним під час зустрічі. Ці, ці штуки, це настільки складно, чи росіяни якось такі речі все ж таки вирішують?
І ну, це можна вирішити, існують багатонаціональні контингенти, і в рамках НАТО, і, і в рамках ООН вони були, і є, і будуть. Тобто це питання вирішується, тобто відбувається якась підготовка. Але ж це багатонаціональні контингенти, тобто там е, певна кількість е, підрозділів з однієї країни, з другої, з третьої, таким чином набирається, набирається достатня кількість. А яка кількість необхідна для того, щоб е, е, переламати ситуацію на фронті і використати Північну Корею так, щоб вона, наприклад, замінила би мобілізацію Російської Федерації? Скільки? сто тисяч? двісті тисяч? Ну, і знову впираємося в логістику. Тобто це складне питання. На мій погляд, велика кількість північно-корейських солдатів, вона тут маломовір, маломовірною є. Тобто це можуть бути інженерні підрозділи, це можуть бути якісь підрозділи допоміжні, забезпечення, таке інше. Але великий контингент, його присутність тут і ведення бойових дій, ну, в мене особисто виникає, викликає купу запитань, ну, яку, в принципі, я тільки що вам озвучив.
Ну так, зрозуміло. Ну і на фінал, напевно, Франція оголосила вже так на високому рівні. Міністр оборони цієї країни Себастьян Лекорню сказав, що Франція поставить Україні «Міражі дві тисячі» у першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Ці борти будуть оснащені новим озброєнням типу повітря-земля та захистом від радіо від систем РЕБ. Підготовка українських пілотів та механіків і наземного персоналу уже триває, хоча ще, здається, на початку року були перші повідомлення про а. можливість передачі Україні французьких літаків і б. про те, що уже, можливо, десь навчаються українські пілоти для керування цими літаками. Про «Міражі дві тисячі» і цю перспективу, що ви, що ми маємо розуміти?
Ну, скажу так, зайвими не будуть, насправді. Тобто про ці міражі казали вже кілька місяців тому, і зараз ми бачимо розвиток цієї ситуації. Хоча тоді мені, тоді мені не зрозуміло, якщо ми створюємо такий зоопарк, так би мовити, іноземної авіації, еф шістнадцять, тепер міражі, то тоді чому б до гріпенів не повернутися, значить, з цим питанням? Тому що ж пам'ятаю, що ми відмовилися від гріпенів, тому що вирішили сконцентруватися на еф шістнадцять, для того, щоб там не множити, не множити необхідність для логістики, підготовки, технічного обслуговування і таке інше. А зараз будуть міражі, які, в принципі, достатньо самостійна штука. Тобто французи любили робити щось таке своє, так, що, що воно чимось відрізнялося в кращий бік там, чи не в найкращий бік. Ну і Міраж, він, в принципі, не, не, не вибивається з цієї картини. Там в нього є там певні власні типи озброєнь, які характерні лише для нього. Тобто, ну, він буде вимагати там певної уваги.
Ну, подивимося, там, про, про скільки там літаків мова йшла. Про п'ять, здається, перша там в них партія. Будемо дивитися.
Будемо дивитися. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю, шановні, з нами був військовий оглядач Денис Попович. Зараз я пропоную вам прослухати звернення президента України Володимира Зеленського. Далі у нас будуть новини і далі ми продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.